Глобалізація, з одного боку, вона дала нам світ неймовірного достатку, але з іншого боку, за все це доведеться платити. І от саме про цю ціну, про цю історію неймовірного прогресу і прихованих небезпек ми сьогодні й поговоримо. Розберемо, так би мовити, обидві сторони медалі.
Просто зазирніть у найближчий супермаркет. Що ми там бачимо? Виноград із Чилі, футболки з Бангладеш, якийсь котячий корм, взагалі не зрозуміло звідки. І знаєте, сьогодні це для нас абсолютна норма. Ми навіть не замислюємось, але ж як так сталося? Як ми прийшли до світу, де полиці магазинів заповнені товарами буквально з усієї планети?
І знаєте, що цікаво? Глобалізація – це зовсім не сучасна штука. Це процес, який тягнеться крізь тисячоліття. Усе почалося, можна сказати, з повільних караванів, що йшли шовковим шляхом. Потім настала доба великих географічних відкриттів, коли кораблі значно все пришвидшили. Але, звичайно, це також відкрило двері для колоніалізму, побудованого і на торгівлі, і на жорстокій експлуатації. Кожен такий крок ніби стискав світ, робив його меншим. І от, як результат, сьогодні ми живемо в епоху, де зв'язок майже миттєвий, а світ, ну, він взаємопов'язаний як ніколи раніше.
Отже, який у нас план на сьогодні? Спочатку зануримось у те, що знайоме кожному, у справжній глобальний супермаркет. Потім розкриємо маленький, але неймовірно важливий секрет – скромний морський контейнер. Далі, звісно, подивимось на темний бік медалі, поговоримо про прибутки та їхню ціну. З'ясуємо, як це все впливає на планету і хто, зрештою, за це платить. Ну і наостанок спробуємо підсумувати, з якою ж складною спадщиною ми маємо справу.
Гаразд, починаємо. Перша зупинка – наш справді глобальний супермаркет. І головне питання – як усе, що ми купуємо, опинилося буквально всюди? І відповідь, як не дивно, криється в одному простому, але абсолютно геніальному винаході. Це скромний морський контейнер. Так-так, саме ця металева коробка стала тим самим двигуном, що запустив сучасну торгівлю на повну потужність.
Щоб по-справжньому оцінити цей винахід, давайте просто перенесемося в часі у світ до 1956 року. Уявіть собі, торгівля – це щось неймовірно повільне. Подорож товару займає місяці, а то й роки. До того ж, це небезпечно, крадіжки – звичайна справа. А завантаження – це ж ціла епопея, все робиться вручну, поштучно. А тепер – клац, і ми у світі після 1956-го. І що ми бачимо? Ефективність, швидкість, безпека – все завдяки оцим замкненим контейнерам, які можна легко складати і переміщувати. Революція, не інакше.
І щоб це не було просто словами, ось вам конкретний приклад, який ідеально ілюструє масштаб. У 2008 році журналісти BBC вирішили простежити за долею одного єдиного контейнера. І знаєте, що він перевозив за рік? Чого там тільки не було. Шотландський віскі, звичайні рулетки, м'ятний ароматизатор, чорнило і, так, ви не дочули, навіть котячий корм.
Тільки вдумайтеся, за один рік цей самотній контейнер намотав понад 50 тисяч миль. Це, на хвилиночку, двічі обігнути землю по екватору. Ось він, цей невпинний рух, цей пульс нашої глобальної економіки в одній цифрі. Але, як це часто буває, у такої вражаючої ефективності є й інший, темний бік. І це прихована людська ціна всієї цієї глобальної зручності. Тож тут ми неминуче підходимо до головного питання – якою є справжня ціна? Чим ми платимо за цю ефективність? І одна з найстрашніших, найжахливіших відповідей на це питання пролунала у 1984 році. Це Бхопальська катастрофа. Подія, яку досі вважають найгіршою промисловою катастрофою в історії людства.
Що ж сталося? Уявіть, ніч з 2 на 3 грудня, американський завод з виробництва пестицидів в індійському місті Бхопал. І раптом витік. Понад 40 тонн смертельно токсичного газу виривається на волю. Наслідки їх важко навіть осягнути. Понад 15 тисяч загиблих.
Звісно, постало питання відповідальності. Корпорація-власник Union Carbide зрештою виплатила компенсацію. Сума – 470 мільйонів доларів. Звучить як велика сума, правда? 470 мільйонів. Але давайте подивимось на це з іншого боку. Скільки з цих грошей отримала кожна родина за втрачене життя? А от тут цифри зовсім інші. У середньому лише 2200 доларів. Просто порівняйте ці дві цифри. Цей контраст, ця прірва, вона дуже чітко показує ту глибоку нерівність, яка, на жаль, є невід'ємною частиною глобального бізнесу.
І такі трагедії, як у Бхопалі, це лише частина картини. Наслідки глобальної індустріалізації набагато ширші. Вони мають по-справжньому планетарний масштаб. І це підводить нас до ідеї, яку називають епохою людей.
Або, якщо говорити науковою мовою, антропоцену. Що це таке? Фактично, вчені кажуть, що ми живемо в нову геологічну епоху. Епоху, де головною силою, що змінює клімат і довкілля, стала сама людина. Не вулкани, не астероїди, а саме наша діяльність.
Але і тут є один нюанс. Цей вплив, ця відповідальність розподілені, м'яко кажучи, нерівномірно. Тож хто насправді забруднює планету? І хто, врешті-решт, платить найвищу ціну? Про це наш наступний розділ – «Нерівний клімат».
Ну, цифри говорять самі за себе. Якщо подивитися на дані, картина стає абсолютно ясною. Найбільшу відповідальність за забруднення несуть великі, промислово розвинені країни. І в топі цього списку, як ми бачимо, Сполучені Штати, Китай та Росія.
І ось тут криється головний парадокс, головна несправедливість. Страждають найбільше ті, хто до цього забруднення має найменше відношення. Це спільноти, які опинилися на передовій кліматичної кризи. Подумайте про жителів островів Таку, чия земля, їхній дім, просто зникає під водою через підняття рівня моря. Або про корінних гавайців, які бачили, як їхні священні місця згорають у страшних пожежах на Мауї. Чи про корінні народи Канади, яких кліматичні пожежі зганяють з їхніх споконвічних земель.
Тож, що ми маємо в сухому залишку? Прогрес, який іде пліч-опліч з трагедією, зручність для одних і величезна несправедливість для інших. Все це наша складна спадщина. І тепер ми підійшли до фіналу, до спроби осмислити цей наш неймовірно взаємопов'язаний, але такий суперечливий світ.
І так хочеться в кінці сказати, що рішення просте, що все можна легко змінити. Але реальність складніша. Як влучно сказано в одному з джерел, надія на те, що хтось один зможе просто взяти і розірвати цей ланцюг експлуатації, є, і тут цитата, ще абсурднішою, ніж ідея геліоцентричної сонячної системи для священника XVI століття. Це показує, наскільки глибоко ці системи вкорінилися в нашому світі.
Але це не означає, що треба опускати руки. Навпаки, саме тому так важливо вивчати історію, намагатися зрозуміти ці зв'язки. Бо якщо подивитись глибше, за всю цю жадобу до прибутку та влади, можна побачити інший, справді людський імпульс – це бажання єднатися, досліджувати, розуміти одне одного. І хто знає, можливо, саме в цьому прагненні до розуміння і ховається ключ до, бодай трохи кращого майбутнього.